От зараз нам прислали попередній порядок денний на наступне засідання, і, чесно кажучи, ми були вражені, тому що там три ратифікації і три законопроєкти, біля яких стоїть позначка «не готові, не готові, не готові». І більше нічого немає. І теоретично засідання мало би бути 3 дні поспіль. І коли ти на це все дивишся, ти розумієш, що це абсолютно аномальна ситуація і що це не те, що має бути. Звичайно, ніхто не каже, що порядок денний був перенасичений законопроєктами. Слуги так само люблять накидати купу всього і потім це навіть не пробувати розглядати, тільки роздрукувати великі товсті книжечки. Але з іншого боку, парламент в воюючій державі має працювати при тому, що є величезний перелік законопроєктів, постанов, ратифікацій, які мають бути проголосовані, прийняті, обговорені і так далі. Тому абсолютно підтримую і свою колегу, зрештою, це позиція всієї фракції і всіх адекватних людей, що парламент має працювати, засідання парламенту мають транслювати, мають бути допущені журналісти, має бути висвітлена не тільки робота комітетів, але так само засідання погоджувальної ради, де узгоджуються, які законопроєкти будуть винесені, тому що дуже часто ми піднімаємо важливі питання, нам Стефанчук чи Корнієнко кажуть, ну це ж не було узгоджено на погоджувальній раді. І в результаті найважливіші і найтерміновіші речі ми не маємо можливості внести і проголосувати оперативно. Ну і депутати мали би зібратися. Побачимо, як воно буде, але я от останнім часом постійно наголошую, що депутатам, особливо від тих фракцій, які мають, скажімо так, певні нюанси в роботі, їм треба було би усвідомити свою суб'єктність і свою відповідальність перед виборцями і віднайти свій інстинкт самозбереження, тому що якщо вони хочуть мати можливість колись там нормально по вулицях України пройтися, то варто працювати було би не на своїх офісних, скажімо так, рабовласників, а варто було би працювати на українських громадян.